Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде надзвичайно корисним для всіх, хто хоч щось вивчає. Незалежно від того, це англійська, це медицина, це фінанси, юриспруденція, це ес ем ем, це просто ви проходите якісь онлайн-навчання. Це буде надзвичайно корисним для кожного з вас, тому що сьогодні я говорю про сім неочевидних фішок для ефективного навчання. Якщо ви вперше на моєму каналі не знаєте мене, я представлюсь. Мене звати Лєна Науменко. В минулому я синхронний перекладач, а зараз я авторка онлайн-освітніх продуктів та дипломований трансформаційний коуч. Я викладаю англійську, я створюю продукти, які не лише покращують англійську людей, але й змінюють життя загалом. Так, наприклад, у мене є інтенсив по плануванні усього року та оцифровування цілей і планів на життя. Тож у вас є причини мені довіряти, і сьогодні я хотіла б поділитися лайфхаками, які правда працюють, але які не очевидні для запам'ятовування, для покращення пам'яті, для ефективного використання інформації. Я думаю, ви помічали, що ви вивчаєте щось і вже закінчили той онлайн-курс, проходить тиждень, місяць або два, і від тих знань і сліду не залишилося. І насправді це цілком закономірно, тому що так працює наш мозок. І як би ефективно навіть ви не навчалися в моменті, через певний проміжок часу інформація починає забуватися. Є навіть така крива Еббінгауза, коли на двадцяту хвилину знання і те, що ми отримали, починає згасати, згасати, згасати. І якщо йому не забезпечити такі певні підпорочки, щоб ця крива забування йшла вгору, врешті ми все одно забудемо. Тому сьогодні ми говоримо про те, як не забувати, як застосовувати, як з пасиву переводити будь-які знання в актив і як поступово, правда, ставати кращою особистістю, кращим професіоналом, і щоб ті кошти, які ви платите за онлайн навчання чи офлайн навчання, неважливо, вони вам поверталися у вигляді дивідендів ваших знань і застосування, і на роботі, наприклад, і як результат вищої зарплати. Фішка номер один – це техніка Фейнмана. Що це таке? Був такий американський фізик, який вмів все пояснити своїми дуже простими словами, ніби він пояснював це десятирічній дитині. І вже давно доведено, що якщо ми переказуємо ті знання, які щойно отримали, ми запам'ятовуємо в рази і в рази краще. Тому що нам потрібно зробити? Абсолютно все, що ми читаємо чи слухаємо, потрібно пропускати через себе і переказувати. Це можна зробити декількома способами. Можна просто переказати вголос, наодинці з собою, А собі можна записати це на аудіо. До речі, це буде прикольний такий конспект аудіо, який можна потім переслухати. Можна навіть створити телеграм-канал анонімний, куди ви будете це записувати. А можна одразу застосовувати ці знання і розказати це комусь. Знаєте, як є цей анекдот, коли вже вчитель зрозумів, а студенти ще ні. Ось це якраз, знаєте, найкращий спосіб щось засвоїти і запам'ятати – це пояснити щось комусь. Тому він такий ефективний. Тільки з часом, до речі, я теж відчула силу цього лайфхаку, коли почала викладати. Я викладаю з одинадцятого класу і, звісно, в одинадцятому класі ще не всі знання так дуже сильно відклалися, не все зрозуміло, вони такі, ці знання доволі хиткі. Однак з часом, коли починаєш викладати, поступово, навіть в процесі викладання і пояснення, такі: о, це точно, це ж так працює. Дуже багато ідей, дуже багато лайфхаків і фішок до мене приходить саме під час пояснення своїми словами. І тут, звісно, дуже важливо, ну так, не гратися з собою, не хитрувати з собою, не підглядати кудись, так, а прям брати і самостійно переказувати. Особливо круто це працює з аудіо-відеоматеріалами, де мова доволі швидка, і потім треба швидко це спочатку засвоїти, а потім переказати. Тому користуйтесь в задоволення. Друга фішка – це пропускати будь-які знання, які ви отримуєте, через себе. Рефлексувати і задавати собі декілька запитань. Чи було у мене таке? Як би я вчинив на місці, наприклад, персонажу, якщо це книжка, або як би я вчинив на місці людини, досвід якої я щойно почув. І далі от просто розкручувати цю історію. Тобто подивитися на своє життя, знаєте, ніби згори, і подумати, що у мене було такого схожого, як я в цій ситуації вчиняв, або а якби я в цій ситуації опинився, якою б я був людиною, як би я вирішив цю проблему, цю задачу. І ось така рефлексія, вона дуже сильно допомагає, по-перше, краще зрозуміти себе, по-друге, краще е, опанувати той матеріал, який ви вивчаєте. Наприклад, на курсі «Вільна англійська» у нас прям цілий модуль є по тому, як навчатися, це само собою, але я прошу завжди писати рефлексію. І ті, хто її пишуть, вони зазначають, що поки вони писали, вони, по-перше, краще зрозуміли матеріал, по-друге, ще раз нагадали собі, про що той матеріал був, і по-третє, вони, правда, краще можуть в довгостроковій перспективі володіти тими знаннями, які вони переказували і пропускали через себе. Фішка номер три – це нотатки. Я особисто цю фішку знала ще з університетських років. У мене завжди брали конспекти, щоб списувати, тільки тому, що у мене все було такими булітами Послідовність навіть була то своя така певна структура. Я записувала не в строчечку, а в стовпчики. Стовпчики у мене були структуровані там один, два, три, всередині один, два, три ще були буліти такі точечки, і було дуже структуровано. Однак є книжка, я дуже сильно раджу її вам прочитати. Називається вона «Засіло в голові». Це книжка про те, як запам'ятовувати, як ефективно навчатися, і в тому числі там є такий розділ про нотатки. Коли ми занотовуємо, ми знову ж таки вмикаємо, по-перше, інший вид пам'яті. І, звісно, це повільніше відбувається, ніж якби ми говорили, і від того ми краще запам'ятовуємо. Навіть був дослід, де було дві групи студентів. Одній групі дозволили робити конспект, дивлячись на ту презентацію, яку вони вивчали. Тобто презентація зупинялася, конкретний слайд, і дозволяли студентам списувати. Іншій групі людей сказали записувати своїми словами. І в результаті група, яка записувала, робила нотатки самостійно, знали на шістдесят відсотків більше інформації. Ви тільки вдумайтесь, на шістдесят відсотків більше. Скільки ми втрачаємо, якщо ми не робимо нотаток. Звісно, потрібно для себе обрати зручну систему. На сьогодні ось всі ці технології, вони дозволяють нам ніби і нотатки в телефоні робити, і безліч застосунків є. Однак я особисто люблю щоденники, вони тактильні, їх прикольно листати, записувати. Ну, цей шурхіт, дизайн обкладинки, це все додає цієї емоції, яка в тому числі дуже сильно впливає на те, як ми будемо навчатися і запам'ятовувати. Окрім того, звісно, потрібно випрацювати свій власний стиль. Наприклад, чому я не пишу в строчечку, а пишу в стовпчик? По-перше, ну такий лайфхак лайфхаків, рука не рухається дуже довго, вона от просто кість рухається, за рахунок цього я можу робити щось швидко. Це особливо допомагає, коли я записую, дивлюсь відео англійською і мені треба швидко щось занотовувати. А по-друге, це структурує. Все-таки є структура, зору легше збагнути і зрозуміти, де що знаходиться, вихопити цю інформацію з листочка і потім далі з нею працювати. Четверта фішка – це занурення в контекст. Що це означає? Коли ми вже дізналися про щось, нехай навіть це був якийсь платний курс, де, ну, нібито нам повинні були дати там вичерпну інформацію, дуже класно все-таки піти в YouTube або почитати якісь статті на дотичну тему, на цю тему. Ви тільки уявіть собі, навіть супергеніальний експерт, спікер не може віддати весь досвід, який у нього є, хоч за годину, хоч за три, да хоч за десять, тому що він накопичував цей досвід впродовж десятиліть.
І як би сильно він не хотів, у нього вже тільки він закінчить ту доповідь, у нього все нові і нові ідеї з'являються. Так, наприклад, я сужу по собі. Я щойно запишу якийсь курс, у мене вже ідеї, а ось тут покращити, а ось тут додати, а ось тут ще. Тобто це, це такий вічний процес, який природньо відбувається, якщо людина продовжує акумулювати знання. Тому я б радила дуже занурюватись глибше в ту історію, яка вам цікава. Прочитали, додивилися, подивилися, дочитали. І так в комплексі саме ви будете в результаті тим класним спікером. Наприклад, на своїх уроках і на курсах я створюю цілу таку низку екосистеми, таке замкнене коло, де ми і поговорили, і послухали, і почитали, і потім знову поговорили, і потім слова вивчили, потім ці слова застосували, потім переказали, і потім ще есе написали. І ось, ось це замкнене коло, воно врешті-решт дає потужний результат саме тому, що ми варимось в цих знаннях, ми варимось в цій лексиці, наприклад. І в результаті ви не просто якийсь такий однобокий персонаж, ви стаєте такою три де особистістю, яка з різних боків розвивала і свої навички, і прокачувала свої знання. Фішка номер п'ять – це перечитувати нотатки. Я особисто для себе користуюся наступним. Я, коли читаю будь-яку книжку, я користуюся застосунком, де я роблю нотатки в моменті. Тобто тоді, коли мені щось ну дуже сподобалось, якась інформація чи цікава цитата, я одразу перенесу її в нотатки. Окрім того, я виділяю маркером в книжці прямо те, що мені хочеться запам'ятати і потім, можливо, знайти в книжці. І зрештою, коли я дочитую всю книжку, я перечитую ще раз всі нотатки і тепер уже в так званий читацький щоденник заношу ще обрані цитати най-най-най. Ну, тому що мені може бути іноді лінь записувати все. Але те, що я прям потім десь можу використати, ось так вам розказати, десь в контенті, просто собі нагадати. І таким чином у мене утворюється таке трирівневе повторення нотаток. Спочатку в записнику, потім в книжці, потім в нотатнику паперовому, коли мені треба це все перенести. І знову ж згадуємо, письмо – це запам'ятовування, перечитування – це запам'ятовування. Якщо ще й переказати, опираючись на ці нотатки, ну там уже немає шансів у інформації забутися. Фішка номер шість – це mind mapping. Це не фішка там навчання чи не фішка англійської, це така часто бізнес-фішка, яку використовують будь-де керівники вищої ланки. Тобто, коли ми хочемо зробити якусь доповідь чи структурувати наші знання, ми створюємо mind map, де є ключова ідея, і від неї такими промінчиками, рисочками відходять додаткові ідеї. Ніби, якщо порівняти, от є у вас текст і є абзац, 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 де один абзац зазвичай одна важлива думка.
Ось так само ми в mind map створюємо ці такі крильця чи такі промінчики, і потім хмаринки, де у нас нова ідея, нова хмаринка. Що відбувається в результаті? Нам не потрібно вичитувати ось таку цілу простиню тексту, де нічого неможливо знайти. Ми одразу на mind map бачимо думка один, думка два, думка три. Мені достатньо просто кинути погляд на думку, яка мені зараз потрібна, а далі, оскільки я вже володію темою, я можу детально своїми словами розказати. І бачите знову, яка історія? Знову переказ, знову своїми словами. Ви просто уявіть собі, наскільки ефективно буде ваше навчання і здобуття знань, якщо ви цим будете користуватися. На вільній англійській, наприклад, також я навчаю, як створювати mind map и, як його застосовувати в англійській, але загалом хочу сказати, що цей інструмент, він притаманний кругом. От, наприклад, в західному світі репортери, я знаю, це роблять, коли складають списки запитань, вони чітко розуміють, з якого пункту в який їм потрібно йти. Я знаю, що ті ві hosts, да, так само це роблять, тому що неможливо вичитувати, тим більше в прямому ефірі, якісь ось ці довгі тексти. А так у нас просто є структура. Окрім того, не забувайте, що коли ми бачили вже хоча б один раз ось цю схемку, мозок запам'ятовує малюнок, і йому швидше пройтися ось так по цим хмариночкам, по малюнку, він, наприклад, може швидко запам'ятати, ага, було п'ять штук. І потім загинаємо пальчики, один, два, три, чотири, п'ять, всі сказали фух. Ось, тобто це такий класний метод, нічого не забути, детально розказати, структуровано розказати, переконливо розказати. Я сподіваюся, я вас переконала, правда, використовуйте. Сьома фішка абсолютно не є очевидною і, здається, ніяк не пов'язана з навчанням, однак вона надважлива. Це фізична активність. Я дізналася про це, в принципі, знала давно, але в книжці «Рухайся», я десь тут вам її прикріплю, писалося про те, що залежно від типу фізичної активності ми можемо допомагати мозку в тій чи іншій галузі. Наприклад, біг по відкритій місцевості допомагає позбавитись стресу і депресії, тому що коли ми біжимо, ми ніби рухаємось від чогось до чогось, і нам здається, що життя налагоджується. Так само окремо танці, окремо йога. Це все різні види фізичної активності, направлені на щось. Тому нам цікаво в цій історії те, що спорт – це все-таки циркуляція крові, це прилив крові до мозку. І, звісно, мозок починає активно працювати, краще запам'ятовувати, і тому цей лайфхак буде дуже потужним також для навчання. Тобто раночок, водичка, спортивна активність, ось це все в комплексі, до речі, ще глюкоза. Якщо я завжди своїм студентам говорю, якщо вони йдуть на якийсь іспит або на співбесіду, з'їсти щось солоденьке. Класно родзинки, може бути якийсь батончик. Чому? Тому що швидкий прилив глюкози до мозку, І він починає працювати ефективніше. Навіть якщо ви, наприклад, або особливо, якщо ви на дієті, але при цьому вам потрібно дуже сильно працювати розумово, тоді ось цей глюкоза у вигляді того, що вам дозволено, воно теж вам допоможе. Тому фізична активність і глюкоза – це неочевидний, але дуже класний лайфхак для навчання і запам'ятовування. А якщо вам сподобались ось ці фішки про навчання, я дуже рекомендую вам подивитися моє попереднє відео про те, як перестати мріяти, а почати діяти. Там я детально розказала про те, що заважає нам діяти. Я думаю, що воно також вам буде корисним. А загалом пам'ятайте, що про що б ми тут не говорили, все починається з вас. It starts with you. І лише ви можете вирішити, діяти вам чи ні, застосовувати вам певні лайфхаки чи ні, вирішити, які з них для вас конкретно будуть ефективними, а які ні. Але класним рішенням буде все-таки спочатку спробувати, а потім вже бути налаштованим скептично стосовно того, для вас якийсь інструмент подіє, а який ні. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Для мене це надзвичайно цінно, тому ставте лайк, пишіть коментар, обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і до зустрічі в наступних відео.